В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ходіть трошки ближче, ходіть ближче, бо там більш багато людей так в кінці. Кілька кроків дайте допереду. Сьогодні маємо першу неділю посту. Ми з вами прожили цей перший тиждень посту. Ми з вами багато чого пробували практикувати. Зокрема, те, що є основою всякого посту, це стриманість. Не просто їсти чи не їсти, але стриманість в думках, в очах, на язиці, стриманість у серці, стриманість у речах, можливо, які не є погані, але не є корисні. Як каже апостол Павло, все мені можна, та не все мене будує, не все допомагає мені стати кращим. Сьогоднішня неділя, ця перша посту, вона ще носить таку назву неділя православ'я, бо зв'язано з тим, що в перших століттях християнства були люди, цілі групи, які почали боротися проти ікон. І щоб захистити справжнє вшанування ікон, не поклоніння іконам, але вшанування ікон, був зібраний цілий собор у церкві єпископів, священників, які сказали, що ми маємо право вшановувати ікони. Ми не поклоняємося тому камінню чи тому дереву, але ми вшановуємо ікони, бо це є образ невидимого Бога, якого ми не бачимо. Але йдемо по порядку. Апостол Павло, бачите, перед кожним читанням є такі слова «будьмо уважні». Тобто людина, коли чує слова «будьмо уважні», вона мусить «оп, стоп, про друге не думаю». Перевірити себе, чи я був уважний чи ні, це я можу себе запитати, чи я пам'ятаю, про що був апостол. Ану, про що був нині апостол? Питання на засипку вам перед Богом, бо кожне читання, воно має свою ціль. І кожне читання, воно нас будує, робить кращими. Каже апостол Павло сьогодні, він згадує про праведників Старого Завіту і про Мойсея. І каже, що Мойсей, який вірою волів радше страждати разом з людом Божим, ніж дознавати дочасної гріховної втіхи, бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу від скарбів Єгипту.
Скарби Єгипту були багатство, так, багатство, але вибраність народу було більше багатство. Тобто скарби прекрасно матеріальне, але те, що народ мав вибраність, що Бог вибрав ізраїльський народ, це щось дуже цінне, набагато більше від багатства. Бо багатство минає, а вибраність лишається. Каже апостол про цих праведників, всі вони, дарма що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли досконалість. Вони жили вірою, але Бог зберіг нам щось краще. Тобто, скарби Єгипту – це добре, але краще була вибраність ізраїльського народу. Вибраність ізраїльського народу – це було добре, але нам, що живемо в Новому Завіті, ще краще. А чому? Тому що тільки ми, що живемо в Новому Завіті, ми пізнали Ісуса Христа. Тільки ми, що живемо в Новому Завіті і падаємо, грішимо, бачимо наші немочі, бачимо нашу нестриманість і хочемо, щоб Бог нам простив. І ми, тому що ми в Новому Завіті, тому що ми маємо Ісуса Христа, тому що ми маємо того, про якого звіщали пророки, праведники в Старому Завіті. Тільки через Нього ми отримуємо прощення гріхів. Тільки через Його смерть ми отримуємо прощення гріхів. І тому священник, який сидить у сповідальниці, він каже: і я недостойний ієрей, грішний чоловік, владою мені даною прощаю і розрішаю. Недостойний ієрей владою мені даною прощаю, розрішаю. Звідки ця влада? Від Ісуса Христа. Бачите, скарби – це добре, вибраність ізраїльського народу – це добре. Але Бог нам залишив щось краще, нам, які живемо в Новому Завіті. І каже апостол, але дає одну умову, каже, це можна. Ми можемо тішитися тим, що нам краще в Новому Завіті. Можемо, запросто. Але є одна умова. Але є одне але. І він дає якби шлях, каже, тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, вдивляючись пильно в Ісуса, біжімо, відкиньмо гріх, біжімо, наслідуємо Його, вдивляючись, маючи перед очима як ідеал.
Що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і восів праворуч Божого престолу. Апостол Павло нам нагадує, що головне у пості не приписи, хоч їх треба знати, і їх треба дотриматися, і, в принципі, треба бути їм вірними цим приписам, але це не головне, а життя вірою, за прикладом праведників. Ми покликані відкинути всякий гріх, що легко обмотує, і йти до змагання. Але як, звідки взяти силу? Тільки дивлячись на Ісуса Христа, вдивляючись в Нього. Життя вірою, каже апостол. А звідки віра береться? І апостол відповідає, каже, віра від слухання. То не є, бо мене охрестили, та мене охрестили, мене принесли, а мене так принесли, як я не буду жити вірою, мене ще раз так принесуть на кінець життя, як умру. Життя вірою є дуже проста штука. Віра від слухання до людини, яка хоче впустити, до людини, яка серйозно ставиться до того, для людини, на якої не просто свічку може людина взагалі непонятно засвітити. Свічку дуже легко засвітити, карточку дуже легко написати. А життя вірою – це є впустити це слово сюди, будьмо уважні, пустити це слово сюди, я хочу тим жити, Боже, так гріх мене обмотує, але ти мені поможи. Я дивлюсь на тебе і я хочу наслідувати. Життя вірою. Віра від слухання. А потім, якщо є правдива віра, каже апостол, віра без діл мертва. Тобто, якщо я правдиво віруюча людина, я буду чинити діла віри. Ті люди, які є біля мене, вони скажуть, а, він віруючий чоловік, вона віруюча. Або скаже, те, що він каже, що він вірить, своїми ділами він показує, що він взагалі не вірить. Бачите, віра і життя – це є наша постійна боротьба. Як нам, наприклад, людям в 21 столітті, коли ми всі такі, мудрі, вчені, знаємо мови, їздимо по світах, літаємо, ми керівники, ми зуміли організувати свої справи, ви зуміли організувати свої бізнеса, ви керуєте людьми, ви є керівниками багатьох людей. Як людині, яка досягла багато, вдивлятися в Ісуса? Наскільки це можливо? Бо розумієте, чим більше людина досягає, тим більше людина каже, мені того треба, мені треба, бо я собі даю раду сам. Нащо мені вдивлятися в Ісуса? Я знаю, в кого вдивлятися. Мені оцей американець, що він заробив мільйон, оце для мене приклад. Оцей, що розвинув бізнес, це для мене приклад. Як нам вдивлятися?
Це євангельське читання сьогодні – це чудовий уривок, і він дає нам напрямні, як це робити. Ісус до кожної людини в певний період життя промовляє, каже, іди за мною, лиши цей спосіб життя. Це заклик до наслідування, до навернення, до зміни життя, до зміни мислення. Наприклад, Іван Хреститель, коли йшов проповідати, він казав, наверніться. Навернутися є таке грецьке слово метаноя, це є навернення, тобто змінити спосіб мислення. Тобто, якщо я вважав, я маю право красти, бо всі крадуть, я маю нині покаятися і перестати красти. Якщо я виносив з заводу, чи з фірми, чи звідкись речі, бо я казав, то мені не доплачують, я нині маю перестати це робити. Якщо я хімічу з податками, якщо я хімічу з законами, якщо я хімічу з економікою, якщо я хімічу, я маю перестати це робити. Це є навернення. А якщо ні, то це популізм перед Богом просто. Просто перед людьми популізм проходить, а перед Богом не проходить. А вернути завжди треба. Бачите, навернення – це зміна способу мислення. До кожного Господь має свій час і свої обставини, аби людина не була глухою на голос Ісуса і не мудрувала перед Богом. Тобто не бути глухе, коли Бог каже. Господь каже по-різному в багатьох випадках. Наприклад, зараз говорить через читання, через мене до вас. Ви прийдете додому, до вас говорить через чоловіка, через жінку, через сусідів, через керівника чи через підданих. Наверніться. Господь це каже до мене в першу чергу і до вас. Іди за мною, перестань чинити зло, перестань грішити. Людина, яка пізнала Ісуса, почула Його заклик, не може сама тішитися цим, але йде до інших і каже, як Филип до Натанаїла, ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету. Оце пізнання. Бачите, коли Бог дає от пізнати людині, це може бути одна мить. Наприклад, апостол Павло. Пригадуєте історію про апостола Павла? Він був завзятий переслідувач християн. Він вбивав християн, вбивав. Він за законом переслідував християн. В один момент Бог дає ласку навернення, каже в Святому Письмі читаємо, що він впав. Потім вже говориться, що він впав з коня, але в Святому Письмі говориться, що він впав і почув голос, каже: Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Каже, і апостол Павло каже, хто ти, Господи?
Я той, кого ти переслідуєш. Тобто в одну мить Господь дав ласку навернення. Інших людей буває процес, цілий процес. Але дуже важливо, щоб людина якби зрозуміла, навернення ми всі потребуємо. І це кожен день. І ми маємо дивитися на Ісуса і казати, кожен день вставати, навіть як ще лежимо, вставати і казати: Ісус, я хочу бути кращим. Я хочу змінити моє життя. Я хочу навернутися. Знаєте, яка от, родзинка, ми би сказали, такий, який прикол в цьому є? Що якщо люди на людині ставлять хрест, не дають можливості навернутися, то Бог ніколи на нас не ставить хрест. Ніколи. Бог, як тільки Він бачить наше серце і бачить наше бажання навернутися, Господь каже: зелене світло, амінь, прощаються всі гріхи. Аби людина хотіла оце вдивлятися в Ісуса. Тобто може бути такий момент, може бути цілий процес навернення. Тому Ісус каже нам сьогодні через читання євангельське, через цю нинішню неділю. Він просить нас: іди за мною, зміни спосіб життя, навернися, перестань думати зле, коли ти думаєш зле. Перестань говорити зле, якщо ти вже так звик чи звикла багато років говорити зле про інше. Перестань в кінці кінців у 2023 році говорити зле, а не сказати, потім каже: ой, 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 не хотіла. А хотіла, як не хотіла? А якби Господь був до нас так? Мус себе це зловити, розумієте, і сказати: не хочу більше зле думати, зле говорити, осуджувати, а хочу бути як митар, який сказав: Боже милостивий, будь мені грішному, будь мені грішній, милостивий. Просімо Бога цю ласку, щоб ми трималися Бога і церкви, бо нині дуже важко триматися в сучасному світі Бога і церкви. Знаєте, ми щасливі люди. Я брав участь в такій міжнародній конференції минулого 2 тижні тому, як представник від нашої церкви, вона проходила в Чехії. Трохи людей там їхало, священники, єпископи, миряни, а деякі представники були онлайн. Ну і там кожен висловлює свою думку від кожної країни, різні, які проблеми церкви, от проблеми церкви, труднощі в церкві, що би ми хотіли змінити в церкві. Ну, наші там був у нас владика Теодор, помічник тернопільський, йому дали слово, він озвучує про війну, яка є в Україні, які це нові виклики, скільки людей помирає, скільки виїжджає, скільки тих, що виїжджають, не повернеться, скільки сімей розпадається через це. Ми так загально про це не знаємо, але ми знаємо багато конкретних випадків, що це наслідки є дуже печальні. Потім стає, наприклад, жінка, представниця церкви в Ірландії.
Ну, каже, в нас проблема церкви. Чому жінок не висвячують на священників? Оце головна проблема церкви в Ірландії. А ви думали, чому жінок не висвячують на священиків? Це головна проблема церкви в Ірландії. А потім, чому не дозволено вінчати двох чоловіків чи двох жінок, інша країна? Це головна проблема. І ти, наприклад, можеш щось говорити, от я вам розказую якісь речі, я бачу вашу увагу, бачу розуміння, ми на одній хвилі. І коли ти там кажеш про якісь вдивлятися в Ісуса, каятися за гріхи, йти до сповіді, вони дивляться на тебе як на дурного. Це реальний стан багатьох країн світу. Це реальний стан. Тому нам, якщо Бог дає ласку, розуміння добра і зла, білого, чорного, правди, брехні, гріха і благодаті, дякуємо Богу, що ми маємо світлий розум. Дякуємо Богу, що ми вміємо ще це розрізнити. Так, ми грішні, немічні люди, але як ми впали в гріх, просто треба переступити через себе, піти до сповіді, і все буде нормально. Але ми тримаємося Бога і церкви. Тому я бажаю вам і собі, щоб ми дійсно трималися Бога і церкви, і все буде добре. Нема іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!